Слово батьки звучить неначе пісня, неначе вітер, що шумить в траві. Слово це наче щира молитва, та молитва, що лунає в тиші. Як ми часто буваємо невдячні за життя, що батьки нам дали, і як часто буваємо в словах необачні, тих словах, що печалі і сліз додали, як ми часто приносимо горе і сльози, і, можливо, не бачим, як плачуть вони, і сивіють батьки, як поля на морозі. Та все ж люблять вас доньки, сини, батьківська любов така ніжна та щира, та любов, що готова нам все пробачать. Батьки ж пригортають, як пташка під крила, і готові назавжди в біді захищать. Як ми часто не ціним тією любов'ю, що батьки проявляють до кожного з нас, зневажаємо їх і говорим злобою, бо ми виросли, й гордість з'явилась у нас. Як ми часто вважаємо, що ми є дорослі, та не хочемо слухатись батьківських порад, проявляємо до них стільки крику та злості, та образи летять, наче падає град. А згадаймо ті роки, як були ми маленькі, як не вміли ходить, а лиш вміли кричать, як хотілося нам пригорнутись до неньки, і у тата в руках спокійно лежать. А згадаймо ті ночі, які не доспали, а схилившись над вами, молились вони, скільки й сили й добра проявляли, що були задоволені їхні доньки, сини, скільки раз не доївши, нам хліб віддавали, скільки Бога молили за кожного з нас, як любили всіх нас і плекали, і все віддали на радість для нас. Час пройшов беззупинно, і вже постаріли, сивочолими стали наші рідні батьки. І як правильно жити, вони вас навчили, все найкраще віддали для сина й доньки. Тож давайте батьків будем завжди любити, будем в кожній молитві молитись за них, шанувати їх будем і добро лиш робити, бо вони заслужили від діток своїх. Амінь.